Якщо ви хочете розірвати свої відносини з податковим резидентством Канади, потрібно подати еміграційну декларацію. Коли ми заїжджаємо, це імміграційна, ми іммігранти. Коли ми виїжджаємо, ми емігранти. Да? І потрібно подати еміграційну декларацію, в якій написано, що я з такого-то числа не вважаю себе резидентом Канади. І з цього числа ви стаєте не резидентом, ну ви якби декларуєте. Ви фізично можете ще знаходитись на території Канади. Але ви розриваєте вже відносини, ви знаєте, що ви вже скоро поїдете, вас тут уже нічого не тримає, і ви повідомляєте про це податкову. Часто, ну, я раджу завжди людям робити це вже після від'їзду, коли ви вже точно впевнені, що ви не повернетесь, тому що робити еміграційну декларацію, а потім люди залишились чи повернулись через декілька місяців, зараз життя таке нестабільне, і роблять вони потім заново імміграційну декларацію, ніби вони повернулись. І вони, виходить, втрачають всі бенефіти в рік, коли вони зробили цю виїзну декларацію, і вони не отримують бенефіти, коли вони роблять перший рік в'їзну декларацію. Тобто за 2 роки бенефіти втрачаються. Тобто треба два рази подумати перед тим, як робити цю декларацію. Якщо ви впевнені, що ви не повернетесь, якщо ви тут не хочете бути, то да, ви робите фінальну декларацію, ставите там дату виїзду і спокійно їдете. Податкова знає, що вас в країні більше немає, і вона не очікує на наступний рік від вас ніяку декларацію, і вона зупиняє всі виплати.